Курси валют на 16 січня 2026 року. Вітаю всіх, хто вирішив присвятити кілька хвилин ранку п'ятниці аналізу власних фінансів. Ми нарешті дісталися фіналу цього робочого тижня, і валютний ринок підготував для нас кілька цікавих моментів, які варто обговорити перед вихідними. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я розповім про одну неочевидну особливість роботи банківських терміналів самообслуговування при прийомі валюти. Ви дізнаєтеся, чому іноді залізний ящик відмовляється приймати цілком ідеальну купюру і як один простий рух допоможе вам уникнути черги до касира. Давайте почнемо з офіційного фундаменту, на якому сьогодні будуються всі розрахунки в країні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 43 гривні 39 копійок. Європейська валюта сьогодні коштує 50 гривень 43 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 58 гривень 16 копійок. Польський злотий тримається на позначці 11 гривень 98 копійок. Молдовський лей зафіксовано на рівні 2 гривні 53 копійки. Ми бачимо, що регулятор дещо підвищив планку для основних валют, що відображає загальні настрої на міжбанківському ринку наприкінці тижня. Проте офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, особливо в п'ятницю, коли обмінники готуються до суботи і неділі. Ситуація з валютою зараз нагадує замовлення піци ввечері в п'ятницю. Ціна на сайті ніби не змінилася, але час очікування та додаткові збори за доставку можуть неприємно здивувати. Ось що показує готівка прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 40 копійок до 43 гривень 55 копійок. Євро можна знайти за ціною від 50 гривень 60 копійок до 50 гривень 75 копійок. Британський фунт стерлінгів тримається в межах 57 гривень 60 копійок за купівлю та 58 гривень 10 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 11 гривень 85 копійок до 12 гривень рівно. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок. Американський долар сьогодні поводить досить стримано, попри невелике зростання офіційного курсу. Ми бачимо, що готівка в обмінниках майже зрівнялася з цифрами Нацбанку, що буває не так часто. Американський долар зараз – це як досвідчений марафонець. Він не робить різких ривків, але впевнено тримає високий темп протягом усієї дистанції. Основною причиною такого спокою є те, що великі гравці вже закрили свої основні потреби всередині тижня, і зараз ринок перебуває у стані відносної рівноваги. Спред залишається вузьким, що свідчить про здорову конкуренцію між пунктами обміну.
Європейська валюта також демонструє стабільність, впевнено тримаючись вище позначки у 50 гривень. Євро сьогодні – це як якісний зимовий шарф, він додає затишку вашому валютному кошику і захищає від різких вітрів на світових ринках. Попит на євро залишається прогнозованим, а готівковий ринок оперативно реагує на будь-які зміни в парі євро-долар. Важливо пам'ятати, що в п'ятницю обсяги торгів євро на міжнародних біржах можуть дещо знижуватися перед вихідними, тому готівкові курси в Україні часто просто повторюють вчорашні тренди без зайвої метушні. Британський фунт стерлінгів сьогодні показує невелике зниження в обмінниках порівняно з офіційним курсом, що може бути цікавим для тих, хто працює з цією валютою. Польський злотий та молдовський лей залишаються стабільними робочими інструментами. Злотий майже торкнувся межі у 12 гривень, і це стає певним психологічним бар'єром, який ринок поки що не поспішає перетинати. Загалом готівка сьогодні доступна без обмежень, і ми не бачимо жодних ознак дефіциту банкнот у великих містах. Що ж реально рухає ці цифри сьогодні, 16 січня 2026 року? По-перше, це фактор закінчення тижня. Багато компаній намагаються завершити всі валютні операції до вечора п'ятниці, щоб не залишати відкритих позицій на вихідні. По-друге, це психологічний вплив очікувань. Якщо населення очікує стабільності, то й готівка в обмінниках не дорожчає без вагомих економічних причин. Зараз ми бачимо саме такий період спокійного накопичення сил перед другою половиною січня. Також хочу нагадати про важливість перевірки самої готівки, яку ви купуєте. В кінці тижня в касах може бути великий обіг грошей, і до вас можуть потрапити купюри, які вже встигли побачити життя. Завжди дивіться на цілісність банкнот, особливо якщо це американський долар. Наявність дрібних надривів або великих жирних плям може стати проблемою в майбутньому. Краще попросити касира замінити купюру відразу, ніж шукати місце, де таку купюру приймуть без комісії за зношеність. Якщо ви не хочете витрачати час на поїздки по місту в пошуках найкращої пропозиції перед вихідними, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під відео. Це дуже зручний і перевірений часом інструмент, який дозволяє за кілька секунд порівняти курси десятків сервісів і ознайомитися з реальними відгуками учасників. Це партнерське посилання, але вибір конкретного обмінника завжди залишається виключно за вами. Просто порівняйте умови і оберіть варіант з найбільш вигідним спредом і зручним для вас розташуванням. Підбиваючи підсумок цієї п'ятниці, 16 січня 2026 року, можна сказати, що валютний ринок завершує тиждень на позитивній ноті. Американський долар і євро залишаються на високих, але стабільних позиціях. Гривня демонструє дідну стійкість, що дозволяє нам спокійно планувати свої витрати на майбутній вікенд. Це гарний момент, щоб проаналізувати свої потреби в валюті на наступний тиждень і прийняти зважене рішення без зайвої поспіхи.
А тепер обіцяна інформація про роботу терміналів. Майте на увазі, що багато сучасних терміналів для поповнення валютних рахунків вузько чутливі до того, яким боком ви вставляєте банкноту. Іноді термінал відмовляється приймати купюру не через її якість, а через те, що датчики не можуть зчитати захисні елементи з певного ракурсу. Спробуйте розгорнути банкноту на 180 градусів або просто перегорнути її. У половині випадків це вирішує проблему. Також пам'ятайте, що термінали часто не приймають американський долар старого зразка, тому для таких операцій краще мати банкноти синього кольору. На завершення хочу підкреслити, що вся наведена інформація – це виключно ознайомчий огляд, а не інвестиційна порада. Ринок валют дуже мінливий, і ситуація може змінитися навіть за кілька годин після виходу цього відео. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем або самостійно вивчіть усі можливі ризики. Не є інвестиційною порадою. Пам'ятайте про це і ставтеся до своїх грошей відповідально і розсудливо. Дякую, що залишаєтеся з нами і підтримуєте наш канал. Ваша активність допомагає нам створювати ще більше корисного і цікавого контенту для вашої фінансової грамотності. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди, які виходять регулярно. Пишіть у коментарях, який курс ви бачите сьогодні в своїх містах і чи користуєтеся ви терміналами для валютних операцій. Бажаю всім продуктивного завершення тижня і гарних вихідних. До зустрічі у наступних відео.